Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Проти ночі на друге липня ворог влаштував чергову атаку дронами «Камікадзе» на українські землі. Сили П П О працювали у різних регіонах, зокрема й у Києві. Загроза застосування ворогом Б П Л А виникла одразу після опівночі. Тривога оголосили у південних областях на Миколаївщині та Херсонщині. За півгодини довелося поширити її й на інші регіони поруч. Тоді ж повідомляли і про загрозу ракетної атаки на Одеську область. Після другої години ночі дрони долетіли до Київської області. У регіоні та в столиці почали свою роботу сили протиповітряної оборони. Відбій оголосили о третій двадцять. Дещо згодом у Київській міській військовій адміністрації оприлюднили першу інформацію про наслідки атаки ворога. Найважливіша інформація така. Це була перший наліт іранськими дронами по Києву з початку місяця і за останні дванадцять днів. Силами і засобами П П О всі ворожі цілі в повітряному просторі навколо Києва виявлено і знищено. Прямих влучань не було, але були незначні загоряння. Також було зафіксовано виліт Ту двадцять два М три з аеродрому Мздок, але всі вони повернулися на базу через погану погоду, що зупинило масований залп по Україні, адже в небо піднімали сім бортів. За даними телеграм-каналів, ці літаки повинні були нанести ураження Банковій, Верховній Раді та іншим центрам. У Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу Зе Ес У. При цьому глава Р Ф Володимир Путін розуміє, що такий крок з боку Москви може обернутися ударами у відповіді з боку України. Тому він оперативно встановлює комплекси «Панцир С один» на дахах московських будівель, як зазначав російський блогер Марка Фейгін у своїй співбесіді з Геннадієм Гудковим. Я чув таку версію, якій я сам більше схильний вірити. Це дійсно новий етап з Герасимовим новим планом наступом. Він передбачає нові удари, але вже не по критичній інфраструктурі, а по центрах прийняття рішень. Умовно кажучи, давайте десять ракет запустимо по Банковій, по штабу Зе Ес У, по Верховній Раді, зазначив він. При цьому блогер вважає, що у Путіна є розуміння того, чим обернеться така ескалація. Цілком очевидно, якщо у Банкову потрапить ракета, що тоді взагалі розмову вести? Природно вдарять тоді по Новогір'єву, район в східному адміністративному окрузі Москви, і по Кремлю, і по Генштабу на Фрунзенській набережній, і на Новому Арбаті, по будівлі Міноборони, по Ф С Б, Луб'янці, всюди вдарять, вважає Фейгін. Він припустив, що будь-який створений Україною дрон зможе завдати шкоди і зруйнувати ті чи інші московські будівлі, що стане ударом для пропагандистського режиму. Москва, а у тебе дах горить генштабу, будівля жовтенька за Кремлем, де він сидить, хоча кажуть, що не сидить. Припустив шокову реакцію Кремля на удари Зе Ес У блогер. До зустрічі, Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.